Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання текстових документів. Для впорядкування і наочного подання в документах різноманітних даних використовують таблиці, які складаються із стовпців і рядків, на перетині яких знаходяться клітинки. Відповідно, об'єктами таблиці є. У клітинках таблиці можуть розміщуватися текст, числа, малюнки, формули та інші таблиці. Розглянемо основні властивості таблиці. Розмір, кількість стовпців і рядків. Проаналізуємо кількість на нашому прикладі, так як стовпці по вертикалі в результаті маємо 4. Відповідно, рядки по горизонталі маємо 10. Вирівнювання таблиці на сторінці в нашому прикладі за лівим краєм, обтікання таблиці текстом, межі таблиці, які можуть задаватись кольором, типом і шириною. Стандартно межі таблиці чорного кольору, ширина 1 пункт, суцільна лінія, але цю властивість можна змінити. Заливка об'єктів таблиці задається кольором або візерунком, стандартна заливка клітинок відсутня, але цю властивість також можна змінити, використовуючи палітру, яку надає відповідний текстовий процесор. Працюємо з комп'ютером, використовуючи будь-який текстовий процесор Word, створимо документ розклад дзвінків, в якій оформимо таблицю з кількістю уроків, початок, закінчення уроку, відповідно тривалість перерви та тривалість уроку вашого навчального закладу. Завантажимо Word, наприклад, через створений файл. Оформимо таблицю за зразком. Розглянемо декілька способів створення. Нагадую, вкладка «Вставка», група таблиці, кнопка «Таблиця». Перший спосіб дозволяє вставити максимально розміри таблиці 10 стовпців, 8 рядків. Другий спосіб через «Вставити таблицю» дозволяє змінити за потреби користувача відповідну кількість стовпців та рядків. І, наприклад, третій спосіб, коли з'являється олівець, дозволяє самостійно за потреби користувача намалювати таблицю.
Використаємо, наприклад, вставить таблицю. Згідно нашого зразку аналізуємо 4 стовпці 10 рядків. Проаналізуємо, що в верхньому лівому кутку з'явилась відповідна позначка. Натиснувши на цю позначку, виділяються всі об'єкти таблиці. В нижньому правому кутку позначка блідно-сірий квадратик, навівши на нього, курсор змінює як двойна стрілочка. Затиснувши лівою кнопкою миші, можна пропорційно змінювати ширину і висоту клітинок таблиці. Проаналізували, що відкрились тимчасові вкладки «Конструктор» і «Макет», які безпосередньо містять інструменти для роботи з таблицями. Дані вкладки зникають, якщо курсор перемістити за межі таблиці. Встановити курсор в будь-яку клітинку таблиці, вкладки знов активізувалися. Які операції можна виконати стовпцями і рядками? Виділяти стовпці або рядки, видаляти певні стовпці або рядки, наприклад, видаливши через контекстне меню або відповідні рядки, додавати відповідні стовпці або рядки, викликавши контекстне меню, вставіть відповідно стовпці або рядки в потрібному напрямку. Дані операції з рядками, стовпцями та комірками таблиці можна знайти на тимчасовій вкладці «Макет», група інструментів, рядки та стовпці. Аналізуємо, що через контекстне меню, крім додавати або видаляти об'єкти таблиці, можна змінити межі і заливку, напрямок тексту, вирівнювання тексту в комірках, змінити властивості таблиці, створити відповідний текст у вигляді списку тощо. Ці ж самі команди можна знайти. Вкладка «Макет», група інструментів «Об'єднати», розмір комірки, вирівнювання тощо.
Оформимо таблицю за поданим зразком і аналізуємо, що перші три клітинки в останньому рядку потрібно об'єднати. Тому в останньому рядку, навівши на першу клітинку, затисну лівою кнопкою миші, виділили, можна через контекстне меню об'єднати комірки. Далі введемо дані в клітинках за поданим зразком. Можна з самого початку змінити властивості символа, а можна після введення. Виконаємо після введення. Номер по порядку. Далі початок, закінчена перерва, кількість уроків, тривалість кожного уроку, початок і закінчення, перерва і відомості в останньому рядку. Змінимо загальні властивості символів, розмір, шрифт, вирівнювання. Для цього або затиснув лівою кнопкою миші, виділяємо всі клітинки таблиці, або нагадую, в верхньому лівому кутку відповідна позначка, яка дозволяє повністю об'єкти таблиці, вкладка «Головна», група «Шрифт». Встановимо, наприклад, шрифт Times New Roman, розмір 14. Група «Абзац», вирівнювання по центру. В даному випадку помітили, що вирівняно по центру повністю таблицю, повернемо назад. Нам необхідно вирівняти лише дані в таблиці. Тому в такому випадку виділяємо лівою кнопкою миші група «Абзац», вирівнювання по центру і вирівняли текстові дані, які розміщуються в клітинках даної таблиці. По аналогії вносимо відповідні зміни. Змінимо ширину першого стовпця. Для цього необхідно навести на межі між першим і другим стовпцем, з'являється відповідна позначка, курсор змінює, затисну лівою кнопкою миші і не відпускаючи, змінюємо розміри. Аналогічно можна змінювати розміри інших стовпців, відповідно ширину, відповідно висоту рядків.
За необхідності змінили повністю розміри таблиці. Виконаємо заливку відповідних комірок. Для цього виділяємо необхідні комірки. Спочатку, наприклад, через контекстне меню по виділеній частині границі і заливка. Відкривається вкладка «Заливка» і можна обрати відповідні із палітри відповідну заливку. Інший спосіб – виділили відповідні клітинки. Вкладка «Макет», «Конструктор». Аналізуємо, ось бачимо інструмент «Заливка». Або на вкладці «Головна група абзац» також є інструмент відповідна заливка. Далі змінимо межі останнього рядка. Перший спосіб – виділити необхідні клітинки, в даному випадку клітинки останнього рядка, контекстне меню, границі та заливка і відповідна вкладка «Границі», яка дозволить нам вибрати тип лінії, колір лінії, ширину лінії. Або через вкладку «Конструктор». Відповідно, маємо групу інструментів «Границі», «Рисування границь». Оберемо ширину, оберемо колір на власний розсуд. З'явився автоматично олівець, який дозволяє нам або лише по частинкам, або малюючи відповідні контури змінити. Після завершення обов'язково вимкнути олівець. Аналізуємо за нашим зразком, залишилось змінити вирівнювання відповідних символів в комірках. Для цього виділяємо всі комірки таблиці, наприклад, через контекстне меню правою кнопкою миші, вирівнювання і обираємо вирівнювання по центру. Або виділивши повністю об'єкти таблиці через вкладку «Макет», група виравнювання, відповідно вирівнювання по центру. Повертаємо вирівнювання за правим краєм.
Створили таблицю «Розклад дзвінків» за поданим зразком. Щоб видалити повністю таблицю, можна виділити всі об'єкти таблиці і, відповідно, через контекстне меню видалити таблицю. Скасуємо дану операцію. Зберігаємо зміни в документі або на панелі швидкого доступу кнопка «Зберегти», або меню «Файл» «Зберегти», або, закриваючи документ, з'явиться відповідне повідомлення про збереження змін. Сьогодні на уроці ми розглянули об'єкт текстових документів таблиці.